Мобільна амбулаторія – вкрай необхідна благодійна допомога для медиків Березнегуватської громади, котра з перших днів повномасштабного вторгнення Росії прийняла на себе ворожий удар. Отримати амбулаторію лікарі змогли за сприяння ротарі клубу Миколаєва у співпраці з українськими та іноземними партнерами.
Це надасть можливість допомагати людям по маленьких селах, по тих населених пунктах, які, які постраждали внаслідок війни, де зараз немає можливості скористатися послугами лікарів. Для нашого гуманітарного штабу завжди пріоритетом з самого початку війни була підтримка медичних закладів Миколаївщини. Тому продовжуємо цю роботу. Впевнений, в нас попереду ще потужні проекти.
Амбулаторія укомплектована кардіомоніторами, дефібрилятором, коагулятором, ларингоскопом та іншим необхідним для медиків обладнанням. Автономність роботи забезпечує дизельний генератор. Загальна вартість амбулаторії – близько двох мільйонів гривень.
Під час війни, повномасштабного вторгнення, ми, наша лікарня дуже постраждала, ми втратили частину нашого обладнання, з яким працювали, і зверталися за допомогою до дуже багатьох благодійних фондів, організацій. Ми навіть не могли мріяти про такий подарунок, так як цей кабінет на сьогодні оснащений сучасною медичною технікою, і все для того, щоб надавати якісну і доступну медичну допомогу сільським мешканцям.
Доступ до якісної медичної допомоги є доволі проблемним в серйозно постраждалій від війни Березнегуватській громаді. Тому, як зазначають медики, мобільна амбулаторія надасть змогу дістатися до кожного громадянина, котрий потребує допомоги. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».